Роками Павлоград потерпав від загорань на полігоні твердих побутових відходів. Місто накривав їдкий смог. Комунальні служби постійно боролися з осередками вогню. Щойно вдавалося загасити одну пожежу, спалахувала інша. Цього року ситуацію вдалося покращити.
Була виїзна комісія во главі з міським головою е, на сміттєзвалище, і було прийнято рішення е, виділити кошти е, для е, пересипки е, свіжого сміття та як е, того сміття, яке вже палає. Е, І теж були виділені кошти на проведення рекультиваційних е, робіт.
Значну допомогу надала Німеччина, передавши пожежну машину. Завдяки цьому парк техніки комунального підприємства «Затишне місто» поповнився. Також з'явились нові спеціальні костюми для працівників, що суттєво покращило умови та ефективність їхньої роботи.
На даний час працює десять одиниць техніки. Це як е, самосвальна техніка, еска- ескаваторна техніка та е, машини по підвозу води.
Наразі вже засипано кар'єрним дріб'язком близько п'яти із восьми гектарів сміттєзвалища. За словами заступника начальника дільниці, цього літа пожежа виникла лише один раз. І це значне досягнення порівняно з попередніми роками.
Ми зараз почали проводити е, часткове зволоження сміття. Якщо ми проводимо зволоження, ну, м, дуже мала вирогідність, що воно саме займеться.
У спекотну пору комунальне підприємство «Затишне місто» регулярно два-три рази на тиждень виїжджає на сміттєзвалище для зволоження території. Це дозволяє запобігти займанням свіжепривезеного сміття. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.